Спочатку ми перевіряємо з вами домашнє завдання, яке ви повинні були виконати, але ми не всі рівняння будемо перевіряти. Ми тільки одне перевіримо, то, яке таке більш хвилює вас. Або мене. Якщо вас взагалі нічого не хвилює, то мене, наприклад, хвилює, як ви розв'язали друге рівняння. Мені дуже цікаво. От мене буде хвилювати всі рівняння і взагалі вирази, перед якими будуть стояти знак мінус, тому що там діти роблять постійно помилки. І я буду звертати на це вашу увагу, на ці помилки, які можуть виникнути у вас. Так, давайте перевіримо друге рівняння. Саша, як ти його зробив, це друге рівняння?
Друге рівняння спільний у нас буде 42
Так, тоді перший дріб, на скільки ми домножаємо?
на 7,
На 7, далі.
другий на 6
Так.
і третій на 42.
І третє на 42. Добре. Що ти отримав?
7 помножити на 2х плюс 1, закрили дужку, мінус 6 помножити дужка 3х плюс 1, закрили дужки, дорівнює 84.
Так, правильно. Тут все правильно в тебе записано. Тоді, якщо ти правильно будеш відкривати дужки, помилок не повинно виникнути. Тому що діти іноді деякі учні ось цю строчку пропускають і множать усно. Ось 6 на 3х, 6 на 1 множать усно. І тоді роблять помилки в знаках. Якщо цю строчку не пропускати, то менша вже ймовірність зробити помилку. Тому що тут ми 7 множимо на кожний доданок в дужках, а тут ми мінус 6 будемо множити на кожний доданок в дужках. Саша, що ми отримали?
Далі ми отримали 14х плюс 7 мінус 18х мінус 6.
І дорівнює 84.
Дорівнює 80, 84.
Правильно, молодець. Коли ми мінус 6 помножили на кожний доданок в дужках, то знаки у нас будуть зовсім вже інші. Так, дуже добре. І що далі?
І далі у нас виходить 14х мінус 18х дорівнює 84 мінус 7 плюс 6.
Далі.
Мінус 4х дорівнює 83.
Так.
Х дорівнює 83 поділити на мінус 4 в дужках.
Ну, ти на мінус 4 в дужках, а я, наприклад, дробом завжди записую ось так.
Ну, або так.
83 поділити на мінус 4 дорівнює. Тоді чому це дорівнює?
Тоді це дорівнює мінус 20,3 четверті. 3 четвертих.
Правильно, мінус 20,3.
А тобто
Правильно.
х, а ще можна записати як мінус 20,75.
Да, або можна так записати, правильно.
Х дорівнює мінус 20,75.
Да, ви записуєте, ну, або як зручно буде, або, наприклад, якщо це тестові завдання, якщо в тестових завданнях відповідь звичайним дробом, то ви так її залишаєте. Якщо відповідь десятковим дробом, то, звичайно, треба 3 поділити на 4, щоб дізнатися, яка там буде десяткова частина після коми. Так, у кого є питання по ДЗ? Може, щось не змогли виконати? Гліб, в тебе є? Артем, в тебе є питання по ДЗ?
Ні, просто сьогодні 5 грудня.
А, точно, точно.
Ну,
Дякую.
Ірина Вікторівна,
Записуємо тоді в зошити. Пропускаємо 4 клітиночки.
я не зрозуміла кое-що.
Що? Кажи.
Оце де х дорівнює, а як тут ділити? Знизу.
Ділити в стовпчик, Іра, ділять взагалі.
А, це хлопчик, добре, зрозуміло.
Взагалі в стовпчик можна поділити. Ось 83 ми ділимо ось так от на 4. 8 ділимо на 4, це буде 2. Тут остача 8 мінус 8, остача 0.
Добре, я зрозуміла.
Ми далі трійку зносимо, а далі це число ділимо на 4. Але воно ще 4 в 3 не поміщується, тому ми 0 ставимо. 0 помножити на 4 буде 0, і остача вже 3. Тут остача 3. Тоді виходить 20 цілих, остача йде в чисельник, знаменник у нас залишається. Можна так записати.
Ірину Вікторовну,
Зрозуміла.
А можна зараз, Гліб, а можна далі поставити кому, знести сюди нулік, далі 30 ділити на 4 беремо по 7, буде 28, остача 2, нулік знесли, і тут буде 5. Можна ось так от поділити. Що, Гліб?
можна ще просто ну, знаменник ну, стільки разів помножити, скільки поміщається в чисельник, і буде ціла частина.
Ну, правильно, це правильно. Та якщо ти знаєш таблицю множення, а хтось може забув взагалі, як ділити, і не пам'ятає взагалі, як це робити. Тому я вже пояснюю прям ось так от ділити. Звичайно, коли ми 83 ділимо на 4, беремо найближче число, яке ділиться на 4, це 80. 80 поділити на 4 – це буде 20 цілих. А так як тут 83, то остача у нас 3 виходить. То ми це записуємо 20,3 четвертих. Іра, згадала, як ділити?
Так.
Добре. Тоді пропустили від ДЗ 4 клітинки, пишемо 5 грудня класна робота. 5 грудня класна робота. І я вам даю ось таке завдання, але ну, спочатку давайте згадаємо, якщо, наприклад, у нас є прямокутник зі сторонами А і Б. Скажіть мені, як площа прямокутника знаходиться?
А додати А додати Б.
Множити на Б.
А помножити на Б.
А, ні, А помножити на Б.
Помножити на Б.
А помножити на Б.
Звичайно, А помножити на Б, А помножити на Б. Ми площу прямокутника. А додати Б, ну, я не знаю, що ви знаходите. Тут просто суму двох цих сторін. Це називається півпериметр, тому що половину периметра прямокутника знайшли. А от щоб знайти площу, треба А помножити на Б. Площа – це значить ми все, що всередині знаходиться, знаходимо. От скажіть мені, якщо, наприклад, є прямокутний дитячий майданчик, нам потрібно його обнести парканом. Що ми будемо знаходити?
Периметр.
Периметр.
Периметр, правильно. Ви знаєте, що таке паркан? А то, ну, деякі, хтось мені сказав, що деякі не знають, що таке паркан.
Забув.
Якщо обнести парканом, то ось він буде парканчик, ну, вздовж всього цього прямокутного майданчика. І правильно, тоді ви знаходите периметр. А периметр у нас вже знаходиться А плюс Б і помножити на 2. А якщо нам потрібно такий дитячий майданчик крутий зробити, щоб там дітям було зручно, і ми хочемо застілити таким зеленим красивим настілом таким. Тоді ми що будемо знаходити?
Площу.
Тоді правильно ми будемо знаходити площу, тому що цей зелений настил у нас буде всередині, ось тут от всередині він буде.
Площу.
Тоді ось ми знаходимо цю площу. Зрозуміли? Так, дуже добре. Ну і ось вам перед вами завдання. Тут потрібно записати різними способами, взагалі різними способами, як знаходиться площа оцього великого прямокутника. Різними способами потрібно записати.
Можна я? А ми кожен по одному способу будемо робити?
Площа, Різними способами, різними. Микита, давай.
Ну, перший спосіб — це m додати n помножити на a додати b.
Ось так от записано буде. Ось так от?
А, ні, в дужках потрібно додавання.
Звичайно, в дужках додавання. Правильно, можна таким способом знайти. Що таке m плюс n? Це сторона, ось ця ширина, вона складається з відрізка n і з відрізка m. Тобто увесь відрізок буде m плюс n. Що таке а плюс b? Це ось ця вся довжина цього відрізка А додати Б. І тоді ми довжину множимо на ширину, і ми дізнаємося площу ось цього великого прямокутника. Годиться, молодець. Як ще можна дізнатися площу цього прямокутника? Саша, є пропозиції?
Так, є пропозиції n помножити на А
Почекай, n помножити на А, це ми знаходимо, якщо n множимо на А, то ми дізнаємося площу цього прямокутника.
плюс ось цей прямокутник, так.
Добре, далі.
N на B.
N помножити на B, тоді ми дізнаємося площу цього прямокутника.
M помножити на А.
Якщо ми m помножимо на А, тоді ми дізнаємося площу цього прямокутника.
І M помножити на B.
І m помножити на b. Якщо ми m помножимо на b, то ми дізнаємося площу цього прямокутника. Всі ці прямокутники, чотири площі прямокутників цих склали, ми дізналися площу великого прямокутника. Молодець, правильно. Можна ще якось знайти?
Я знаю що.
Ти знаєш ще, Микита ще знає. Більше що, ніхто не знає, як знайти площу цього прямокутника? Микита, ну давай ще.
N помножити в дужках А додати Б. Закриваються дужки, додати M в дужках А додати Б.
Ти молодець, правильно. Дивіться, що ми знаходили. Якщо n помножити на А плюс Б, тоді ми знаходили площу цього всього трикутника. А плюс Б довжина помножили на n ширину. І площа іншого прямокутника у нас М ширина помножити на довжину А плюс Б. Потім ці два прямокутника додали, отримали площу великого прямокутника. Добре. Ну і ще, Саша, як же ще дізнатися площу прямокутника?
Ще можна дізнатися Можна трошки переробити предыдущий спосіб, ось цей, трошки переробити.
Ну, як ти хочеш трошки його переробити?
М плюс N помножене на B.
М плюс N помножено на B.
В дужках.
Далі.
І. А, тут.
Артем, ти далі знаєш як?
Зачекайте, зараз.
Ну, Артем.
Б, можна далі?
Можна я?
Можна далі.
Можна?
N плюс M помножене на А.
М плюс N помножено на А. От, Саша, правильно ти все став казати. От дивись, М плюс N помножено на B.
Все, це 2, 3.
Це ти знаходиш площу цього прямокутника. Ось вона. М плюс М, ось вона довжина помножити на B ширина. Бачиш? Коли N плюс N помножити на А, ось вона А ширина помножити на N плюс B, ну, і навпаки довжина. Ось це і буде прямокутник. Далі ми їх додаємо, отримали площу великого прямокутника. Хто не зрозумів цього? <clears throat> А тепер скажіть мені, оці от всі площі будуть між собою рівні?
Так.
Звичайно, вони між собою будуть рівними, тому що ми знаходили площу одного і того самого прямокутника. Тобто виходить, що ці вирази, які ви записали, ось ці вирази, M плюс N помножити на А плюс Б, NA плюс NB плюс MA плюс МБ. Ось цей ось вираз і ось цей вираз, вони між собою також рівні. То у нас виходить, що n плюс n помножити на а плюс b дорівнює NA плюс NB плюс MA і плюс МБ. Бачите? Як ми це отримали? Ось можете подивитися. NA – це N помножили на А, NB – це N помножили на B. Далі МА – це М помножили на А, і МБ – це М помножили на Б. Бачите, ми всі між собою доданочки, які були в дужочках, ми всі перемножили. У нас сьогодні тема урока. Ви самі вивели правила, як множити многочлени. Записуємо тему урока множення многочлена на многочлен. Я це вже прибираю і зараз будемо з вами записувати І правило, і такий візуальний спосіб, як не заплутатися і всі доданки ці, які знаходяться в дужках, помножити. Записуємо множення многочлена на многочлен. І правило, щоб помножити многочлен на многочлен, можна кожний член першого многочлена помножити на кожний член другого. Ну, отримані добутки вже додати, то, що ми з вами і робили. Щоб помножити многочлен на многочлен, можна кожний член одного многочлена помножити на кожний член другого й отримані добутки додати. Й отримані добутки додати. І в зошит собі записуємо приклад А плюс Б помножити в дужках х мінус y мінус z дорівнює. І далі ви спочатку, от, ну, там, я не знаю, ну, може, перші 2, 3, 4 уроки, може, деякі, ну, досі так роблять, навіть якщо в 11 класі вчаться, от так вони звикли, от так вони і роблять. То, ну, тут нічого такого нема. Головне, щоб потім була правильна відповідь. От дивіться, ми беремо перший доданок в перших дужках. Це у нас буковка А, це тут доданочок А. І ми його множимо на кожний доданок в других дужках. І ми показуємо це стрілочками. І ці стрілочки називаються фонтанчик, тому що із буковки А у нас виходить ось так от три стрілочки. Ми на перший доданок, потім ми множимо на другий доданок, і потім ми отак от множимо на третій доданок. Коли ви ось так от стрілочки ставите, ви не заплутаєтеся в доданках. Тепер дивіться, А помножити на перший доданок, на х. Виходить АХ. Далі я не ставлю жодного знаку. Я знак з'ясовую з добутка, який в мене виходить. Далі от подивіться, А помножити, і тут вже перед y стоїть мінус. Тобто А множимо на мінус y, і тоді ми отримаємо мінус АY. Потім ми А множимо на мінус Z, і ми отримаємо мінус АЗ. Хто тут не зрозумів?
Не зрозумів.
Ви не можете знаки ставити зразу, ставити знаки, які там вам вздумається. Ні, ви його берете, цей знак з добутку. От коли ви А помножили на мінус y, тоді тільки дізнаєтесь знак, який буде. Якщо у вас знак плюс виходить, то ви плюси і його і ставите. Якщо плюс стоїть попереду, в самому попереду, то ви його не ставите. Ось у нас, наприклад, А ми помножили на х, і тут плюс, і тут плюс, плюс помножити на плюс буде плюс, але ж ми його явно не поставили, тому що цей доданок, він стоїть самим першим. Ми для першого доданку не ставимо цей знак плюс. Тепер далі дивимось. Ми беремо тепер b. І знизу стрілочки малюйте, щоб у вас стрілочки не співпадали один з одним. Тепер ми беремо плюс b, ось воно плюс b, і множимо на кожний доданок в других дужках. Кожний, ось так от стрілочки ставите їм. Ви так будете робити, поки не навчитеся. Потім, якщо ви вже будете бачити, скільки повинно бути доданків, щоб нічого не пропустити, можете тоді стрілочки не ставити. Але ж я вам кажу, в мене деякі діти там 10, 11 класу досі ставлять стрілочки. Ну і нехай собі, лиш би правильна відповідь була. Ну і тепер ми плюс b множимо на плюс х, тут вже явно ставимо знак плюс bx. Далі плюс b множимо на мінус y. Ну, якщо плюс помножити на мінус, буде мінус, і далі by. Діти, ви мене чуєте? Угу.